Добрий день, шановні колеги. Хочу вам показати, що сталося то поле відео попереднє. Пару днів назад я в зелену пшеницю сіяв сою. Вже тиждень десь пройшов. Оброблений гліфосат, може півтора даже тижня. Бо ми досіваємо. Тут в мене того року тому частина була покровних культур я, коротше, гречку. Там двадцять гектарів. Бо вона дійшла, але в зиму впала і багато насіння, то я вирішив, щоб зекономити насіння, досіяти. Получається гречку. Ну асфальт на цьому полі капець. Я живу в городі відьм, блядь, дощів на моїх полях опять не було. Ну що я хочу вам показати. Кажеться ж. І недавно это було. Ну, у нас же є сходи. І ви пам'ятаєте, який тут асфальт був, тут аж сошники підлітали. Я навіть скажу, що тут я щось норму велику дав. Дуже буде густа. Вон по рядочку дивіться. Ну, у мене міжряддя в сівника стоїть сім... Сівника, да, міжряддя стоїть сімнадцять. Що я не дуже там сильно переживаю. Хоча мене переживати, бо солому вирощувати не хочеться, хочеться вирощувати бобики. Ну, кажеться, і сухо, а вона вже є. І показуємо роботу гліфосата. Тут буквально ще через тиждень буде все жовте, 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 жовте. Все згорить. Хтось там МАЗа хотів подивитися. Вон стоїть МАЗ. Колись виручив свого товариша, заплатив за нього. Ну, я вважаю, що я багато за нього заплатив. Але чесно вам скажу, наскільки легше стало в господарстві працювати на руки, коли появився оця єдиниця. Якщо буду купувати, то вже типу щось таке помощніє. Бо мені вже цієї стріли не вистачає. І будівництво, і поїхав, забрав, і мінеральне привіз. Раніше це платив гроші, нанімав машини. І оце ручками, все, навіть от ви бачили, насіння робимо. Це, це, коротше, на хазяйстві маніпулятор должен бути. Він в мене довгомір, не, не самосвал. Цього, цього року планую зробити його чуть-чуть коротшим. Ну і щоб був самосвальчик. Такий чисто для себе, не їздити там десь. Такий, щоб хоча б одну-дві ходочки з поля якоїсь пшениці робив. На, на такий, на, на підстраховочку.
Є нюанси, вже треба трошечки поставити його на ремонт. Десь охотники у нас тут були на полі, зайців лупили. Патрони, бля. Надо одну шлангочку поміняти, бо тече. Був він пару днів назад нас підвів конкретно. Там є привод вентилятора, якщо хтось. Мазісти, мазісти. Бо я изучаю тільки в течение п'яти років цю машину. <laughs> Не дуже на мене сильно ломалась, не дуже я там десь на наймах на ній ганяв. Ну так, добро, йде в нас посів гречки. Теж під гречку ми вже спалили. Ну, ми просто заходили разом. Шик. І палили гліфосатом. Ну, асфальт капець. Земля не то, що суха, ну просто просто сухуща. Бачите, от ось до він розвертався даже. Надо йому дати тюлей, бо бачу, култера підняв. На опущених култерах піднімався. Розвертався. Бачите, що? Ну, цією грудкою можна вбити. Дивіться. Просто сухо. Влагою тут не пахне. Даже і хоч і ноутіл. Десь може там, там поритись, воно там десь є. Ну, гречку ми під верхом сіємо. Будемо надіятися, що десь в течение тижня хоч пройде якийсь невеличкий дощ. Гречка швидко вискакує.